Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. Радий вас вітати. Коротше, що? Які в мене новини? Перевезли нас в черговий табір. Ну, це відео не про то. Е, Зараз я вам хочу показати, зробити такий коротенький, а може не зовсім коротенький огляд цін на товари, точніше, в основному це будуть продукти е, одного із мережі супермаркетів. Мережа називається Реве, або, як тут прийнято казати, Ріве. Вот. По, по ціновій категорії це не самі дешеві продуктові магазини, це, так скажемо, середнячок, як у нас в Україні Сільпо або Новус, от типа того. Ось ціни на овочі в магазині Ріва або Реве, як хто хоче, так і називає. От, дивимося. Е, ціна на товар вверху. То есть фенхель, вот прямо перед вами, три сорок девять. Вот. Имбирь, корень, я так понимаю, девять девяносто девять. Цена за килограмм. Ну, цена, ценники вверху. Вот, салатики такие, грибочки, зелень. Ну, короче, по курсу можете посчитать, скільки це буде в гривнях. Короче, друзі, ціни на овочі бачимо. Морковка гривня дев'ятнадцять, хотів сказати. Не гривня дев'ятнадцять, євро дев'ятнадцять. Капуста нуль сімдесят дев'ять. О, ціна за один кілограм. Такі от всякі фрукти, овочі. Ну, ціни бачите, да? Тобто, хочу ще раз повторитися, це не, не самий дешевий супермаркет, є набагато дешевше тут. Це такий середній рівень е, в Німеччині, в Германії, да? От. Мандарини два сорок дев'ять. Тут перчики бачимо всякі, синенькі, морковочка, гарбузи, бурячки, цінники вер-, зверху. Ось бачите, бурячки, допустим, е, кілограм євро двадцять дев'ять. Огірки сім двадцять дев'ять за кілограм, помідори шість сорок дев'ять. Ну, різні є. От, ці по три двадцять п'ять помідорки. Цукіні три сорок дев'ять. От ще помідорки бачимо за два два двадцять два. Вот. Ну, и так далее, и так далее, и тому подобное. Так вот. Друзі, короче, нашел тут интересный такой отдел, где товары с різних країн, типа, представлены. Все Мексика, да? Разные там тортила, соусы, вот всякие, ну, острые в основном. Цены видите, да? Чи бачите? Вот, Америка. Так понимаю, со Штатов, по идее, должно быть семьдесят пять, ну, бог его знает. То есть, и, э, так, Восточная Европа, все. Да? То есть, якісь Аджика, Грузія, от. Дивимося. Точно Грузія, чи типа по ліцензії Грузії? Ну, в общем, така штука. Огонек якась. От чебурашка. Интересно, тут рошеновські батончики є чи нема? Цей значок означає, що пляшку можна здати і отримати взамін двадцять п'ять центів, а потім їх отоварити. Ага, русские. <clears throat> Понятно. Ну, а дальше, от бачимо икра, печень трески, гречка даже два вісімдесят євро. Ну, така гречка, чотириста грам. От, бачите. А хто ж виробник? Интересно. Де ж тут виробник можна подивитися, а? Э, конечный срок реализации. Короче, непонятно, хто виробник. Но дальше, що мене найбільше удивило. Дивіться, Русланд, Кацап Продакт. Отакі от, друзі, санкції. Раша продає свої товари. Берем, к примеру, соду. Сода пищевая, да, типа як у нас сода харчова. І дивимося. Росія, Башкортостан. Отакі от, друзі, санкції. Молоком, сахаром. Тоже виробник. Тоже щось. Э, так, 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 так. Ну, в общем, тут непонятно. Ну, вот такая вот штука. Помидорчики всякие там вот. Соль. Пищевая, каменная. Изготовлено успоко... Ага, ну це, це... А, Московская область, пожалуйста, тебе. Вот такие вот санкции. В Германии продаются продукты країни-агрессора. Офигеть. Ну, вот грибочки всякие и так далее. А, семечки, правда, вот есть тут. Всякая такая. Ну, тут снова, вот, снова Европа, Восточная Европа, чи Східна Европа, да. Всякие там товары. Ориент. Это хумус восточная, типа, я так понял. Разное такое. Різні товари.
Тут ми бачимо біо овочі. Тобто ціни трошки інакші, ніж там. От, бачите, да? Цінники, нагадаю, зверху вказуються. Тут ось бачимо цілий відділ всяких картофельних снеків і не тільки. Тут, коротше, багато таких продуктів непонятних, що воно таке. Ну, полуфабрикати, от якась рікота со шпінатом. А от. Всякі такі спагетті, ну, в общем, напівфабрикати. Паста, намазки. От, до речі, в Германії чи в Німеччині е, дуже розповсюджені різні намазки. Такі смачні, на, на хліб намазуєш. Дуже класна штука. От смузі, кстати, класно, нам теж давали в таборі. Е, таке, здається, смузі. Дуже класна штука. Типа як чимось кисель нагадує, фруктовий такий. Паста. Така класна. Ну, тут фрукти, от яблуки два двадцять дев'ять, ой, два дев'яносто дев'ять, два дев'яносто дев'ять. Такі ціни. Груші п'ять сорок дев'ять. Ціна за кілограм. Це у нас, що це таке? Я даже сам не знав, що гуава, ні, не гуава. Тоже, мабуть, яблуки якісь, банани. От, кстати, банани по акції е, євро сорок дев'ять. Вот с красными то по акции. А такі по два євро тридцять дев'ять. Кавунчики три сорок дев'ять, диньки два двадцять дев'ять, ананаси, ну і так далі. І горіхи, воно, бачите, продаються тут. Авокади. Ну, от, ціни, лимони дев'яносто п'ять центів. Сіточка лимонів таких. Що це таке у нас? Пінкай, помело, помело три євро. Тут можна подивитися цілий відділ спецій. Спеції, які хочеш. Пряності, спеції. Тобто ціни самі бачите за бутилочку, а отут ціна за кілограм вказується. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, шістдесят, ну і так далі. Тобто можете ставити на паузу і дивитися, які ціни. Коріандри різні, і так далі. Нагадаю ще раз, що це не самий дешевий супермаркет, є набагато дешевше, це такої середньої цінової категорії. От дивимося, салямі різні нарізки. От що почем.
Ціни бачите самі написані. Тобто ціна за упаковочку там два євро, євро з копійками. Ну, так от. Бекони, нарізка, колбаска, сосиски. В общем, на будь-який смак і на будь-який кошельок чи гаманець. А так от. Самі різні нарізочки. До речі, продукція вся смачна дуже. Кое-що тут перепробували, коли кое-що нам давали на, ну, в таборі, на, на обіди, на, на бутерброди. А кое-що так купляли, пробували. То смачна, класна продукція в основному. Ну, і так далі. Тут багато всяких колбас, що можна довго ходити розказувати. Ну, от трошки підсніму. Так от. Тут відділ кулінарії, відділ м'ясного. Тут ми бачимо різне м'ясо, печінка. Ціна от вказується за, за сто грам. Hello. Ціни за сто грам вказується. От ціна. Допустим, різні гомілки, таке от євро сорок дев'ять. один євро сорок дев'ять. Це. Ну, різні там салат чи салати кажу. Ага. Я вам покажу ще, по чому тут хлібобулочні вироби. Весьма недешево, да. От ми бачимо, наприклад, євро тридцять дев'ять за... Що це таке? Ну, от такі от, не знаю, як це назвати, лепешки, не лепешки, упаковка таких от для тоста всяких, от пита, два тридцять дев'ять, євро сімдесят дев'ять, такой от фалафель, да? Чи лаваш, кажу фалафель, лаваш, лаваш. От. Ну, вот так от. Євро шістдесят дев'ять, отака упаковка хліба, сімсот п'ятдесят грам. От тут от. Паніні. Ну, ви самі бачите, які ціни. От ще. От так от. Ну, а тут булочки, всякі смаколики теж. Різні рогалики, булочки. Таке, смаколики, смаколики. Тоже не дешево.
Ну, дешево, не дешево, коротше, такі ціни. Наприклад, в Алді, в других супермаркетах вона, ціна там буде нижча. Ну, тут от бачимо сири різноманітні. Тоже які хочеш. От. Є упаковка євро вісімдесят дев'ять, два шістдесят дев'ять, да? три сорок дев'ять, ну, по наростаючій, дороже, ну, там трошки дешевше. І от що мені нравится, сразу ціна за кілограм п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, да, чотирнадцять дев'яносто чотири, там п'ятнадцять тридцять сім. То есть удобно, щоб знати, скільки, допустим, кілограм такого сира буде коштувати. От. Ну і так далі, коротше. І так далі, і тому подібне. От, наприклад, ага, зараз ось таку намазку нам частенько дають в таборі. Оця хумус паприка чилі. Да. Інтересна така штука, дуже хочеться подякувати. От. Ну, багато всього, багато всього. Як ви бачите, тут і красна риба, ось. О. Ціни на красну рибу п'ять дев'яносто п'ять євро, три дев'яносто дев'ять, чотири. Ну, от, самі бачите, що я буду говорити багато. Ну, от. Риба, даже десь я тут сільотку бачив. Оце ж сільотка, по-моєму. Да, сільотка. Е, що цікаво, от в Німеччині сільотку як такову риба не зустрінеш. Тут або філейка, вона, або порізана. От. А як у нас прийнято, там от сільотка, потім сільотка, оселедець, да? Е, скумбрія, такого тут не продається. Так, також тут, це ми вже перейшли з вами до молочки. Різноманітні. Е, що цікаво, от по молочці, наприклад, питних йогуртів майже, майже немає. На відміну від України, Польщі. Отак от. Ну, тут різноманітні десерти молочні, теж дуже класні. Кое-що вже пробував. Отак от. Так все виглядає. Да, то як я казав, питних йогуртів майже ну, немає. Є такі йогурти, всякі фруктові десерти, різні е, молочні, сирні намазки, потім різне фруктове молоко, багато там добавок всяких молоко. Ну, цікаві штучки такі. От у нас я такого, наприклад, не, не зустрічав такої, так масово. Ну, от ми бачимо Активії. От, різні йогурти, як я казав. Ну, тут молочка опять. Молоко, Milch. По-німецьки молоко Milch. От.
Ну, тут різноманітні десерти молочні, теж дуже класні. Кое-що вже пробував. Отак от. Так все виглядає. Да, то як я казав, питних йогуртів майже немає. Є такі йогурти, всякі фруктові десерти, різні е, молочні, сирні намазки, потім різне фруктове молоко, багато там добавок всяких молоко. Ну, цікаві штучки такі. От у нас я такого, наприклад, не, не зустрічав таку, так масово. Ну, от ми бачимо Активії. От, різні йогурти, як я казав. Ну, тут молочка опять. Молоко, Milch. По-німецьки молоко Milch. От. Ціни на курячі яйця. За десяток три сорок дев'ять, три дев'ятнадцять. Ну тут скільки тут штук. Тут менше штук, короче, це біо якісь. два двадцять дев'ять. От, три двадцять дев'ять. Ну, короче, ціни різні. три сорок дев'ять, от, наприклад, теж десяток, я так понимаю. Ну, такі ціни. Хотів показати, ціла стойка з тунцом і все, що з цим так чи, так чи інакше пов'язано. З тунцом я маю на увазі консерви з різними добавками. От, які хочеш. Ну і ціни. От три п'ятдесят дев'ять за баночку, два дев'яносто дев'ять. Ну і так далі. В общем, вот так от. Цілий відділ з їжі швидкого приготування, так звана мівіна, будемо казати, а-ля мівіна, да? Різні. От. Ну і ціни на них самі бачите. Євро сорок дев'ять, по шістдесят дев'ять центів, е, по шістдесят дев'ять знову, по п'ятдесят дев'ять навіть, що щось таке є. Зараз візьму, попробую. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, ну, хочеться гаряченького, щось таке запарить, знаєте. А от, тому що кормлять, годують нас, але ж дуже, дуже вдячні, але ж в основному це сухомятка. Поэтому приходиться трохи докупляти щось, от, щоб такого подобія супчика зробити. Так от. Ну, тут всякі такі штуки. Зараз візьмемо щось, попробуємо. Ціни на мілку. Тоже які види, які ціни. Самі бачите.
Також інший шоколад. От, наприклад, от точно такий Ritter Sport в іншому магазині, не в цьому, а в іншому, брав по акції за дев'яносто дев'ять центів. Тут бачимо євро сорок дев'ять. От, євро сорок дев'ять, євро шістдесят дев'ять, ну і так далі, і так далі, і тому подобне. От цей Шорготен. От такий от. Я думаю, всім нам відомий, часто в Аврорі продається. Не знаю, оригінал там продається чи не оригінал. Вот. Ну, тут така ціна, от, євро двадцять дев'ять. Ну, різні батончики, марси, снікерси, дупло. От дуже, е, дуже розповсюджена, кстати, от, е, лінія чи лінійка Кіндера. А, це Ферреро. Ферреро, перепрошую. Іменно що дупло називається. Ну, різноманітне печиво, коржики. Таблірони отакі от ми бачимо по, по два євро, да? От євро дев'яносто дев'ять. Цукерки різноманітні. Це от щось таке теж цікаве. Навіть не знаю, що воно таке. Типа Харібо, мабуть. От. Ну, а тут цукерки в коробках. Тобто тут така коробка дванадцять євро бачимо. Там п'ятнадцять, вісімнадцять, ну, так далі. Нижче чуть подешевше, по сім, по п'ять, по шість. Ну і в то же время все по десять, там по шість, ну і так далі. По дев'ять. Ну такі, друзі, ціни. Там далі йдуть Харібо. Всякі такі жувательні конфети. Черв'яки, як ми в дитинстві їх називали. <laughs> О, Харібо дуже теж розкручений такий бренд. Багато де продається саме Харібо оцей. Ось так от. Що вам ще показати? Чіпси. Ну тут, тут трошки чіпсів, а там цілий відділ чіпсів є. Вже не хочу туди вертатися якось другим разом або в іншому магазині. Ну, тут ми бачимо канцтовари різноманітні, теж можна купити лінійку, ручку, зошит, скотч, і батарейки, лампочки. <laughs> От. Тут всякий господарський відділ теж. От, дивіться самі, які тут ціни. Ось така от штука.
Капці різні, там свічки. О, там далі напої йдуть, пиво і не тільки. Води, соки. Ну, а тут відділ такий е, напівфабрикатів. Знов таки м'ясо. От, можна багато вкусняшок різних приготувати. Чи багато всього. Ціни самі різні. Друзі, на цьому я буду заканчувати це відео. Якщо воно вам сподобалось, ви самі знаєте, що робити. Треба поставити жирний лайк. Ну і підписатися, звісно, на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а з вами був я, Олексій з, з Німеччини. Всім добра та мира. Пока.